Так, друзі, вітаємо вас. Знімемо для вас ще відеогляд ось такого автомобіля, дуже-дуже мега крутого. От, це в нас Audi A шість All, Allroad дві тисячі вісімнадцятого року випуску чистого з оригінальним пробігом сто п'ятдесят тисяч. Не знаю, автомобіль приїхав в дуже мега класному стані. Прям без царапинок, без подряпин. Я не знаю, ну, блін, дуже гарний власник був в автомобілі. І реально класна комплектація по даному автомобілі. Отже, Audi A шість Allroad, трилітровий дизельний двигун потужністю сто шістдесят кіловат, автоматична коробка передач на пневмі. От, значить, по, по зовнішньому вигляду, друзі. Е, в нас, я ж кажу ще раз, ніяких абсолютно нюансів немає. Ось бачите, передня частина автомобіля. От в якому вона гарному стані. Е, сколів, чесно, немає абсолютно практично ніяких. От дуже-дуже гарний капот, крила, фари, бампер. Типу якісь маленьке, типу щось є, але дуже зовсім незначне воно в нас. Так, далі, по решту е, кузову автомобіля теж без вм'ятин, без подряпин, ніяких потертостей в нас немає. Дуже прикольний колір. І класно, що у нас, друзі, е, цей автомобіль, ось ці всі обвіси, арки захисні по автомобілю йдуть в колір у нас кузова. Дуже гарно дивиться, прям капець-капець як гарно, вони такі матового кольору в цьому автомобілі. Так, зараз, друзі, вам пропікаю його лакофарбове покриття прибором, щоб ви собі мали розуміння, що з ним є все добре повністю. Так, є, це в нас по правій стороні. Так, є. Є. Так, є, є. Так, і, друзі, ще раз зауважу вам, що в Audi все навісне по кузову це йде алюмінієве, а ось вже задні крила, криша, це у нас іде металеве. A шість Allroad. Тут навіть видно, от пише цвітной метал на приладі, а от коли пробиваємо ми вже задні крила, то пише чорний метал. Так що, друзі, от так, так у нас Audi збирає автомобілі. Не знаю, ось цей автомобіль, друзі, бачите, він є повністю весь цілий, без ніяких моментів по лакофарбовому покриттю сто відсотків. Але, друзі, що хочу сказати, це один з моїх найулюбленіших автомобілів, реально. Дизайн його просто супер. Ще би трошки вони оновили по мультимедії і реально не авто, а мрія було би. Отже, бачите, друзі, що повністю автомобіль весь цілий, без ніяких питань абсолютно. По По лакофарбовому покриттю все гарно, дуже-дуже. Е, значить, на автомобілі в нас встановлені е, диски, значить, дев'ятнадцятого розміру, резина двісті п'ятдесят п'ять сорок п'ять на літі. Е, даний у нас автомобіль от, приїхав за кордону. Е, так, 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 так. Зовні, надіюсь, ви зрозуміли. Тепер зараз вам швиденько покажу по внутрішньому стані, який є в нас автомобіль всередині. Я не знаю, прямо все-таки чисте, гарне, друзі, без таких, без слідів використання, як то каже, автомобіль без слідів використання. Дуже рідко попадаються в нас такі автомобілі, що прямо ось такі власники в їх були. Ось сидіння, кермо в автомобілі в якому стані, бачите? Ось. Ось тут весь пластик, педальки, е, біля ка пе пе, подивіться, блін, ну прям підлокітник. Ох, прямо аж знаєте, аж хочеться цей автомобіль, капець, який дуже крутий він. От саме стан його даного автомобіля, дивіться, який, ох, супер. Так, є. Тепер ззаді так само вам покажу по картах. Ну, гляньте, гляньте на ці прямо от пороги, яке воно все чисте, не затерте, лак не подертий. Ой, так, є сидіння ззаді в нас, так, є, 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 є. Далі багажне відділення по автомобілю вам покажу, шторка є. Так, багажне. Гляньте, бампер, який ось тут нема жодної подряпини. Я думаю, що тут власник нічого абсолютно не возив. Гляньте на цю кришку, пластик кришки. Воно, друзі, ще раз нагадую, все є в оригіналі, без перефарбувань, без підкрашувань і так далі. Так, є, є, є. Так, що там ще? Коврик захисний. Ах, треба далеко лізти в Ауді. Але я вам долізу і покажу, да, що тут у нас теж весь комплект все повністю є по цьому автомобілю. Ось сітка є, ще ключ, мабуть, на фаркоп. У нас фаркоп тут є в автомобілі. Так, закриваємо. Так, ну і з цієї сторони зараз вам, друзяки, покажу. Так, ось карта задня правого пасажира. Знову ж таки пороги. Сидіння з цієї сторони, гляньте на сидіння, бачите, які вони без пошкоджень абсолютно. Ось цей тунель задній. Чесно кажучи, друзі, класний автомобіль, стан тверда п'ятірка по цьому автомобілю. От. Так, з цієї сторони карти. Код кому треба, друзі, для перевірки. Я нагадаю, що цей автомобіль заїжджав до офіційного дилера, обслуговувався, все чітко, коректно, пробіг відповідає дійсності, можна перевіряти по офіційній базі Volkswagen. Як завжди, два ключа в комплекті до автомобіля, друзі. Так, е, так, надіюсь, по стану зрозуміло. Зараз я ще вам заведу, як завжди, його. От, і по комплектації пробіжимося.
Так, хоп, є, дощ починається, капець, який заводиться, запускається кнопочкою у нас, хоп. Запустили даний автомобіль. Все працює чітко, коректно, ніяких у нас помилок немає. Робили комп'ютерну діагностику, як завжди, діагностику ходової. Все справно, так би мало працювати по даному автомобілю. Так, ось я завели, запустили. Можемо вам зараз ще відкрию двигуна. Що там всередині? Під капотиком. Опа. Бачите. Все чітко, гарно, нічого не кручене. Мотор робить як дзвоник. Так, є. Так, ну що, друзі, пробіжимося по комплектації. По комплектації даного автомобіля. Блін, дощ зараз швиденько. Е, оптика. Оптика максимальна, е, матрична, з, е, адаптивна оптика стоїть. Ось бачите, яка вона тут оптика, це включені фари. Вони... Якщо є оця, друзі, полосочка, то на цій фарі це максимальна оптика, бо є такі само точно е, фари, але вони у нас без цієї полосочки, це є середня, а ось тут на цьому, на цьому автомобілі вона є максимальна адаптивна оптика. Так, матрична, так, далі, далі, далі. Е, бігом, бігом. Камера є значок, е, кажу, значок є камера в лобовому стеклі. Далі в автомобілі в нас є безключовий доступ. Блін, ховаюся, бо такий дощ починається. Ух. Безключовий доступ, е, акустика босешна в автомобілі в нас стоїть. Далі підігріви Webasto теж у нас є по автомобілі. Пневмо, пробіг сто п'ятдесят чотири тисячі. Е, круїз-контроль є, так, друзі. От. Так, далі підігріви руля, підігрів сидінь, чотиризонний клімат-контроль, запуск е, кнопкою. Е, далі в нас, далі в нас, друзі, комп'ютер. Так, є. Так. Так, що я вам хочу вам показати? Щось забув, що хотів вам показати, друзі, але менше з тим. Так, це є, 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 це я вам показав. Електрокришка багажника є, підігріви, до речі, задніх сидінь теж є присутні в даному автомобілі. От. Заглушимо. Так, зараз вам покажу. Безключовий доступ, до речі, друзі, на всіх чотирьох дверцятах є. Акустику вам показав. Ось підігріви задніх сидінь та управління заднім кліматом теж є присутні в даному автомобілі. Так, далі, далі, далі. Передня, задня максимально Full лед. От. Потім електрокришка багажника, фаркоп теж є в нас.
Є, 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 є. Комплектацію цього вам показував. Електрокришка багажника є, пневмо. Ну, друзі, ось така комплектація. Що тут ще асистенти, ще, мабуть, ще по асистентах зараз сам знайду, покажу тут ще асистенти, але трошки пізніше. От, що вам, друзі, хочу сказати. Автомобіль весь цілий. Е, бюджет, бюджет по цього автомобіля, друзі, за чистий вісімнадцятий рік, за пробіг сто п'ятдесят тисяч. Е, вартість даного автомобіля буде е, вартувати десь орієнтовно тридцять дві тисячі п'ятсот доларів. Будь ласка, друзі, хто розраховує на такий бюджет по даному автомобілю, приїжджайте до нас на тест-драйв, кава, чай безкоштовно, перевірки любі, вам все покажемо, розкажемо про автомобіль. Так що, друзі, всім гарного дня, на зв'язку, пока-пока.